Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні наш улюблений екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, добрий вечір.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго вечора.
Нагадую, що у нас сьогодні 12.08 і, візьмемо так, 9:30 вечора. За пару годин відео буде вже на YouTube-каналі Катя Солонар. Також я нагадую, що в описі є всі контакти Віктора Литовського, щоб ви могли до нього звернутися. А ми починаємо, і от почнемо із заяви Зеленського щодо перетину кордону українськими чоловіками. Пряма мова тут буде. На цей час є обмеження до 18 років. Я пропоную підвищити до 22 років, щоб не було обмежень при перетині. Перше питання, чи зможуть без обмежень, як до війни, саме от виїжджати українські чоловіки за кордон віком до 22 років? Бо студенти і так же ж там нібито могли виїжджати там якось, ну, за певними програмами, наскільки мені відомо.
Тут питання в тому, що все одно в нас є карта праці, причому я другий раз переглядаю це питання, мені другий раз випадає карта праці, тобто це питання будуть пропрацьовувати і трансформація по цьому питанню вона буде відбуватися. Однак, що в другий раз переглядаючи це питання, другий раз акцентую увагу, що в нас той випадок, коли одна двері відчиняється, а інша зачиняється. Якісь або додаткові умови, або, можливо, обмеження, котрі не будуть стосуватися конкретно нас, наших кордонів, а будуть стосуватися кордону з іншого боку. Тобто можуть бути трансформаційні процеси, котрі будуть пов'язані саме з перетином кордону, з ускладненням, з додатковими умовами, котрі стосуються не внутрішніх наших процесів, а зовнішніх. А при цьому все одно карта перспективи, вона випадає в прямому положенні, тобто це питання, котре будуть пропрацьовувати не так швидко, як нам би хотілося би, тому що карта повішеного випадає, але все одно з позитивними плодами та звершеннями, результатами.
Угу. Тобто щось таке ніби буде.
Мене збиває те, що поки не можу зрозуміти, які ж там обмеження можуть нам наші сусіди дати, сказати, що треба відповідати певним критеріям або мати якісь додаткові обґрунтування ваших поїздок і тому подібне.
Ну, це скоріше країн ЄС стосується. Ну, тобто, якщо людина собі на відпочинок там в Туреччину їде, це от якщо про таке говорити.
Я думаю, що так, скоріш за все, можливо, якісь трансформаційні процеси по кордонам саме з ЄС. Але в цілому, якщо дивитися на питання 2018, 22, це не завершений процес. Карта праці, вона вказує на те, що все одно буде трансформаційні процеси відбуватися. Більш довготривалі за часом, але відбуватися.
І от коли я читала цю новину, я там подивилася багато коментарів, і один з таких коментарів був такий: це так почалася передвиборча кампанія вже? От таке питання. Чи, може, навпаки, не так, що потроху таким чином відкривають кордон для всіх в майбутньому? Тобто спочатку так, а потім більше, більше, більше.
Якщо б це почалася саме передвиборна кампанія, скоріш за все, сказали би, що обмеження знімуться найближчим часом для всіх, тільки проголосуйте за мене. Більше підходить до другої версії, коли довготривалий процес, котрий буде зрушуватися і поступово до цієї вікової категорії будуть додаватися нові і нові, нові вікові категорії, поступово по помірності відхід від ситуації і повернення до старого, до тої схеми, до тої ситуації, котра була раніше. Але воно все одно, ну, повішений, це немає такого, знаєте, як по щелчку пальців. Тобто те, що буде потребувати часу для реалізації, і те, що буде не легка прогулянка, те, що буде потребувати зусиль, і певний навіть супротив буде в форматі реалізації цієї ідеї в короткий проміжок часу. Бо по пентаклям. Я думаю, що будуть казати, що всі розбіжаться і треба розтягнути цей процес в часі, але ніхто не розбіжиться, але з перспективою на подальші періоди.
А от щоб підсумувати все-таки таке от питання тут, це означає, що процес все-таки розпочався по цьому питанню?
Розпочався. Так.
От по-справжньому це розпочався?
Це показує те, однак повішений, тобто розпочався, зійшов з мертвої точки,
Так.
але швидкий старт, виходячи з розкладу, не дає нам впевненості, що це буде, по-перше, прийнято швидко, по-друге, швидко перейде на інші категорії або на інший вік.
Зрушення є, як зрушення з мертвої точки, але все одно в мене випадає як ситуація, котра повинна визріти і для котрої потрібно буде більше часу.
Угу. Тепер зрозуміло. Видання The Times опублікувало варіанти кордону України після угоди. Перша карта – заморожування лінії фронту, от як зараз є. Друга карта – весь Донбас переходить Росії. Третя карта – Путін може спробувати забрати всі чотири області. Четверта карта – обмін територій, за яким Путін отримує весь Донбас, а Україна повертає собі всю Херсонську область. Вікторе, що з цього ви бачите реальним?
Нічого.
Нічого.
В нас я переглядав, я бачив ці карти, пропозиції і тому подібне. Воно виглядає, ті пропозиції, котрі будемо давати ми, вони не будуть відповідати бажанням режиму Кремля, і там взагалі випадає так, що вони будуть пропонувати, скоріш за все, найбільш по цим картам реально, там, де Сумська, Харківська область, вона повністю наша, а вони хочуть все інше. Тобто, ну,
Все інше – це не тільки Донецька, Луганська область, а ще й Запоріжжя, Херсон.
Запоріжжя і Херсон. Не просто Херсонська область, а Херсон в цілому.
Ага.
Тому я кажу, що я дуже скептично відношусь поки що до цих домовленостей на 15 число.
Про що ж там поговорять, до чогось договоряться взагалі Путін з Трампом, чи це буде така абсолютно безрезультатна зустріч?
Якщо йти по розкладу, двійка кубків випадає в мене не перший раз перевернута, тобто відсутність домовленості. А трійка пентаклів – це вдарити по руках, сказати, що ви досягли якогось результату, дуже була плідна позитивна зустріч і знаємо, в якому векторі рухатися. Спожинання плодів. Ну от немає. Воно все одно. Я дуже сильно хочу побачити це пожинання плодів, дуже сильно хочу побачити карту мира. Коли ми робимо перегляд однієї тої ситуації, знову мені випадають пентаклі. Пентаклі – грошові питання, тобто, наче це бізнес-угода, зустріч стосовно інвестицій, бізнесу, ще щось, але не про мир. Немає в мене перевернута карта миру, вона випадає в форматі того, що немає можливості вийти в якусь мирову. І друге, ну бачите, або йде вежа, або як зараз йде п'ятірка пентаклів і п'ятірка кубків, як спирання на попередній досвід і якісь руйнівні процеси, що можна, в принципі, утотожнити навіть частково з картою вежі. Тобто розмови всі йдуть про те, що це буде домовленість про мир, про завершення, про паузу, про тріумф, про перемогу або про програш. А мені випадає так, що навпаки воно як розмова про початок нової війни і нових руйнівних процесів з більшою силою, з більшою кількістю учасників і ситуацію, котру наче ти створюєш ілюзію, що ти тримаєш контроль, а навпаки втрачаєш контроль і робиш ще гірше.
А до речі, от взагалі зустріч сама відбудеться, наскільки я розумію, а всі там приїдуть і поїдуть живі з тієї зустрічі? Я про Путіна, про Трампа.
У мене вже були думки, що може Трамп візьме в заручники Путіна один на один в найкращих традиціях реслінга чи боїв без правил. Може застрелити його десь там. Ми скажемо, яка золота людина, дай йому Боже здоров'я. Але, на жаль, немає в мене того, що там хтось когось б'є. Єдине, що цікаве, і поки що я не можу зрозуміти, чому, і мене це дуже сильно збиває, коли сьогодні вже анонсували, сказали, що ця, як її, Аляска. Аляска, вже навіть місто назвали, тому подібне.
Угу.
Переглядав я це питання разів 20, і мене воно випадає по карті Сонця. Карта Сонця на Аляску мені взагалі не відіграється. Тобто карта Сонця – це зустріч в форматі, я не знаю, якихось теплих країн, не знаю, Арабських Еміратів, Туреччини, ще чогось. А тут випадає все одно ця карта Сонця, котра з Аляскою не грає ніяк. Друге, стосовно місць, стосовно всього самого процесу, він якийсь повинен бути такий хитроумний, проманіпульований, тому що вони або будуть змінювати місце, або якось його маскувати для того, щоб не зірвалася ця зустріч, і ти не втратив контроль, і якось настільки перемудрять, що Можуть навпаки втратити контроль над ситуацією. Друге, все одно в форматі зустрічі двійка кубків перевернута, карта вежі. Тобто руйнівні процеси, і це не мир, це не домовленість, це, я не знаю, підписання якоїсь згоди на третю світову, на глобальні руйнівні процеси. Без миру.
І все це на території України.
Ні, карта страшного суду, це стосується не тільки України, це стосується.
Тобто, але в Україні продовження чи ні?
Воно цікаво, в нас не випадає завершення, але воно випадає як новий початок по страшному суду.
Чи...
Тобто це нові якісь зрушення, котрі стосуватися будуть не тільки України, але й наших сусідів, партнерів і сусідніх країн.
Зрозуміло. А ще от Зеленський сказав таке сьогодні: у мене буде зустріч з Путіним та Трампом, але я не знаю коли. Отак каже Зеленський, Вікторе, а ви знаєте коли, чи буде?
Ну, в мене не випадає зустріч з Путіним і Трампом. Перевернута двійка кубків. Більше того, ми в очікуванні прямої зустрічі, публічної зустрічі, а воно як за зачиненими дверями. Тобто зустріч, котру ми можемо не побачити з вами, котру можуть провести якось таємно, закрито, не без громадського розгласу. І я б не робив би ставку на коротку дистанцію. Я б робив би ставку, що немає плану, і воно полягає в тому, що все залежить зараз від цих зустрічей, як вони пройдуть, наскільки Трамп зможе контролювати процес, враховуючи, що в нас король Пентаклів перевернутий і імператор у нас теж перевернутий, що процес не будуть контролювати ні Трамп, ні Путін, і вони залишаться між публічно, можливо, і задоволені будуть казати, що ось така зустріч була. Взагалі, треба було з самого початку зустрітися. Але немає пожинання плодів, і воно випадає як дурна праця. Найближчим часом мені зустріч з Путіним публічно не випадає.
І останнє на завершення таке питання. Мир настане восени 2025 року, осінню, до кінця осені.
Я приблизно знаю, що яка ситуація. Чесно кажучи, мені не випадає навіть перепочинок. Тобто не те, що казати про мир, мені навіть пауза не випадає. Тобто розмови про мир без миру, якісь ілюзорні процеси. Ну, можемо сказати, що ми можемо підписати мир. Але мир – це не те, що написано на папері і підписано кимось з великих кабінетів, а реальний. А мені він в розкладі не випадає, і більше того, навпаки, випадає ситуація, коли моменти можуть погіршитися, і вони можуть стосуватися не тільки нас, але й інших країн, інші території, інших держав. Страшний суд – це глобальна карта, це ситуація, котра стосується не тільки України і українців, але й інших. І не відбуваються ті процеси, котрі повинні бути пов'язані з миром. Ми коли задаємо часто питання, питання миру, певно, найбільш часто задаваєме запитання. І для того, щоб не загадувати карти, ти намагаєшся обхитрити, перебудовувати питання. Ми питаємо, чи повернуться українці додому на восени, чи зможуть виїхати українці з України до родичів. І поки воно випадає по повішеному, по помірності і без позитивної відповіді карт. Тому я все ж таки думаю, що це більш затяжний період, хоча трансформаційні карти, як зрушення з мертвої точки, воно є в розкладі. Просто не створювати ілюзію в черговий раз, що ця домовленість і зустріч Трампа, вона принесе швидкі зміни, найголовніше, що ці зміни будуть нам на користь. Дуже помірно і дуже холодно відноситися до тих подій, котрі зараз будуть відбуватися в інформаційному полі.
Відпустити ситуацію.
Не
Себе в голові треба.
намагатися себе вмахати цією ситуацією, тому що з точки зору ситуації, єдине, що ми зараз можемо, це вірити Збройним силам і донатити на Збройні сили. Тому що, незважаючи на домовленості, все одно навіть після домовленості мені не як домовленість або пауза, вона не дає нам завершення процесу легко і без нашої участі. Тобто ми все одно будемо повинні приймати участь в цих процесах.
Вікторе, щиро вам дякую за цей прогноз. Щиро вдячна нашим глядачам, які нас дивилися. Будь ласочка, чекаю від глядачів лайк до цього відео. Пишіть цікаві коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Також в описі під відео я залишила всі контакти Віктора Литовського. Всім всього доброго, до побачення.